Ми, жителі Павло-Мар'яновки, е, хочемо звернутися до всіх небайдужих е, громадян України і других держав. Ми потребуємо допомоги, нас затопило. І я зараз включаю частину громади і просимо вас прийти на сайт. От наша громада, це не вся, це дуже мало людей, але ми так хочемо попросити допомоги. Леночка, скажи, будь ласка.
Ми, жителі села Павломар'янівка Снігурівської громади Миколаївської області, звертаємося до всіх небайдужих людей в Україні, до всіх міжнародних організацій, які можуть прийти на допомогу. Ми пострадали від терористичної агресії рашистів, які підірвали Каховську ГЕС і нас затопило. Велика вода зруйнувала будинки, руйнуються будинки, будинки повністю стоять у воді. І тепер ми потребуємо фінансової допомоги, ми потребуємо е, будматеріалів, які потрібні е, для відновлення будинків, а також е, нам потрібен інвентар, е, ковдри, матраси, тому що не всі спасли своє майно і пострадало майно.
Все, всім
Будемо вдячні всім за будь-яку допомогу.
за любу допомогу. Да. Ми е, всю більшу інформацію з будинками, якщо треба, скинемо в лічні папки, хто буде потребувати. Дякую.